Шановні батьки, 4 квітня ми відзначаємо День обізнаності щодо мінної небезпеки. Це важлива дата, яка має на меті привернути увагу до проблеми мін і вибухонебезпечних предметів, які можуть становити небезпеку для життя та здоров'я, зокрема для дітей. Чому це важливо для вас і вашої дитини? Діти, особливо дошкільного віку, є найбільш вразливими до небезпек, які можуть виникнути через міни або вибухонебезпечні предмети. Дошкільнята можуть не розуміти, що такі предмети небезпечні, і можуть намагатися підійти до них або навіть забрати з собою. Як же пояснити дитині мінну небезпеку? А простими словами, поясніть дитині, що є предмети, які можуть виглядати цікаво, але вони дуже небезпечні і можуть нашкодити здоров'ю. Ви можете сказати, це може виглядати як іграшка, але це дуже небезпечно, тому до таких предметів не можна підходити і їх не можна торкатися. Використовуйте ілюстрації та картинки. Для наочності можна використовувати прості ілюстрації, щоб дитина зрозуміла, що є небезпечні предмети, схожі на звичайні, але їх не можна чіпати. Нагадайте дитині важливість дотримання простих правил безпеки. Якщо побачиш незнайомий предмет на землі, не підходь до нього, не бери предмети, які можуть бути небезпечними. Після того, як побачиш незвичайний предмет, обов'язково повідомляй дорослих. Закріпіть правила. Ви можете проводити ігри або розповідати казки, де головний герой має пройти через ситуацію з вибухонебезпечними предметами і дотримуватись правил безпеки. Як батьки можуть захистити дітей? Навчіть основним правилам поведінки. Регулярно нагадуйте дитині, як важливо бути обережним на вулиці, особливо в тих районах, де можуть бути потенційно небезпечні предмети. Підтримуйте безпеку в місцях відпочинку. Якщо ви мешкаєте в регіонах, де є ризик наявності мін, це можуть бути як сільські місцевості, так і території, де відбувалися військові події. Бути особливо уважними до ігрових майданчиків, лісових зон та інших відкритих місць. Дітям не тримати в руках сторонні предмети. Дитина повинна знати, що ніколи не можна брати незнайомі предмети, навіть якщо вони здаються цікавою іграшкою. Інформуйте школу, дитячий садок. Якщо ви живете в зоні підвищеного ризику, зверніться до вихователів або вчителів, щоб вони теж провели відповідну бесіду з дітьми, наголосивши на важливості безпеки. Поради на майбутнє. Проводьте обов'язково регулярні бесіди на тему безпеки. У разі, якщо ваша дитина знайде підозрілий предмет, слід одразу звертатися до дорослих. Вивчайте інформацію, яка допоможе вам захистити свою родину від потенційної небезпеки. Ми закликаємо батьків звертати увагу на цю важливу тему і підтримувати культуру безпеки серед дітей, щоб зменшити ризики мінної небезпеки в їхньому повсякденному житті. Бережіть себе та своїх дітей. Додатково рекомендуємо ознайомитись з відповідними ресурсами та навчальними матеріалами, які надають інформацію про мінну небезпеку, зокрема з програмами від міжнародних організацій та місцевих служб безпеки. Бережіть себе!